Добрий день всім, хто нас дивиться. Напевно, будуть дивитися бойки, українці. Ми будемо сьогодні готувати традиційну старовинну страву. Називається по-нашому, по-бойківськи флячки, а так більше відоміше як рубці.
Ми взяли один флячок, почистили гарненько, бо він був чорненький, мав таку шкарлупу лушку, яку париться і знімається шкірка. Ми то зняли, гарненько почистили, потім взяли, відварили. Зараз перемиємо і будемо краяти.
Давайте скажемо, що то є. То є шлунок.
То є шлунок, так. Це є Телячий шлунок.
телячий шлунок. Ми купили його на базарі і зварили скільки? 2 чи 3 години?
Майже 3 години варили.
Підсолили?
Посолили воду, дали трошки цибульки і чесничок, і в тій воді варили.
І будемо зараз його мити файно під водою, ще раз перемивати.
Так. Ми так гарненько все перемили, а тепер будемо краяти так на макарон. Треба покраяти то все так на макарон. І так ми то все покраємо на макарон. А потім, як ми то покраємо, ми вам покажемо далі, як то буде. Так, ми потерли моркву.
Нарізали наші флячки всі.
Нарізали цибульку, висипаємо у жаровню жарити, надаємо на жарку. Коли прожариться цибулька з морквою трошки, тоді будемо давати флячки жарити.
Скажіть ще, на чому жаримо?
А жаримо на смальці.
На домашньому смальці.
На домашньому смальці, так.
Ми там, якщо треба буде, пізніше в коментарях напишемо, як треба натопити файний смалець домашній.
Угу. Це нарізані флячки тут у мене стоять.
А то цибулька і морква.
І цибулька, і морква, яка йде на зажарку зараз. Коли прижариться, ми будемо висипати ті флячки.
Так, у нас підсмажилася.
Підсмажилась цибулька із морквою На смальці.
на смальці.
Тепер сиплемо порізані сюди фляшки.
Рубці.
Рубці називають, так.
А по-нашому флячки.
А по-нашому флячки. І будемо прожарювати їх.
Файненько.
Трошки, трошки дам води, перцю, посолю і лаврового листа.
І чесничку.
І чесничку, і все. І зверху, коли ми то будемо йти їсти, натримо сиром. Ну, ми покажемо ще, що ми будемо робити, ще з сиром дамо сира.
так,
Все то ми протушили, що ми зробили. Воно вже готове. Тепер ми додаємо до смаку перець. Перець даємо, чесночок.
Дрібно накришений.
Дрібно посічений. Так.
І тепер даємо сир.
Плавлений сирок.
Плавлений сирок сюди даємо. І ще трошки на пательні. Воно потушиться, воно розплавиться і будемо їсти з картоплею. І готово.
Наші флячки зварилися, готові. Ми вже їх переклали в банячок. Будемо накладати зараз, маємо бульбу-пюре.
Маємо картопляне пюре, огірочки, помідори малосольні. І будемо братися їсти.
Давайте я буду накладати.
Накладай. А ти потім щось додам. Так. Всім Смачного!
смачного. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ми старалися, знімали. Нам буде приємно.
Яке добре.
Добре?
Дуже смачне.
Подивіться, яке воно гарнесеньке дає, яке воно смачненьке, як пахне. Дуже-дуже смачне.
Туман яром, туман долиною,
туман яром, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно, тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. Під тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла. В тій криниці дівка воду брала, в тій криниці дівка воду брала і втопила золоте відерце, та й втопила золоте Відерце. Засмутила козакові серце, засмутила козакові серце.
А хто ж
теє відерце дістане, ой, хто ж тоє відерце дістане, той зі мною на рушничок стане, той зі мною на рушничок стане. Обізвався козаченько з гаю, обізвався козаченько з гаю. А я теє відерце дістану, а я теє